Тату Небесний, Ти є великий та всемогутній. І я молюся, Господи, Тобі і закликаю інших молитися, тому що наша сила в молитві. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і молимося, Господи, Тобі. І дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що є зміни в нашій країні, за те, що Ти, Господь Боже, поряд з нашими захисниками, за те, що, Господь Боже, вони відсувають ворога, Господь, від наших міст. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за те, що наші захисники, вони змінюють, Боже, Господь Боже, ситуацію в небі, Боже. Молимося і дякуємо Тобі, Господь Боже, що є знищені, Господь Боже, цілі. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, про допомогу. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб в наших захисників було все необхідне для того, щоб ворог він був відсунутий ще дальше. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб були потужні зміни, Боже, в нашій країні, і наша країна, вона була великою та всемогутньою, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб ці дні, дні темряви, вони змінилися, Боже, на дні світла. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві, Господь. І я молюся, Господи, Тобі, Господь Боже, щоб Ти поклав мир і спокій, Боже, і радість, Боже, на ранені серця. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ранені серця, вони зцілялися, Боже. Молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, про наших захисників, Боже, там, де вони зараз перебувають, Боже, захисти їх. Ми молимося, Господи, Тобі, Господь Боже, за нашу державу, за наших людей, які в державі, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб в них з'являлися, Боже, нові плани, Боже, нові договори, Боже, Господь, щоб наша країна, вона вийшла на новий рівень. Ісус, Господь Боже, ми молимося, Господи, Тобі про сьогоднішню ніч і просимо Тебе, Господь Боже, покрий кожну область, Боже, своїм захистом. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб тривог було менше, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі про потужні зміни, Боже, там, де зараз знаходяться наші захисники, і там, де ворог хоче наступати. Ми молимося, Господи, Тобі, щоб там були зміни, Боже, і Дух Святий, Він змі-, змін-, змінював темряву на світло, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, Ісус, Ти є наш щит, Ти є наш захист, Боже. І я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен в своє життя проголошував Боже Слово, проголошував на нашу країну Боже Слово, що наша країна, вона виходить із рабства, Господь Боже, що все, що зараз відбувається, воно змінюється, і Ти, Господь Боже, являєш, Боже, свої дива, свої чудеса. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб із новин, Боже, ми пу-, ми чули гарні новини, Боже, а не погані, Боже, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб темрява зупинилася, Господь. Ісус, Ти є великий, Ти є всемогутній. І ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб Твоя рука, вона була над Україною. І кожен бачив, Боже, Тебе, Господь, в своєму житті. Я молюся, Господи, щоб кожен звертався до Тебе в молитві, і він не був, Боже, рабом Божим того, що він зараз є якогось ідолопоклонства або ще щось, Господь Боже. Я молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув, Боже, Господь, зміни в своєму житті, зцілення в своєму житті, Боже, тільки які Ти можеш, Господь Боже, являти, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, за те, щоб були зміни в нашій державі, і хто дійсно хоче нам зробити добро, Боже, нехай він робить це добро, а той, хто хоче нам зробити на зло, Боже, нехай виявляється в нашій країні, і він буде змінений, Господь Боже, в суспільстві, в державі, Господь. Ісус, Ти є великий, Ти є всемогутній, Боже. Ми молимося, Господи, про Твою силу, про Твої зміни, Господь, і про Твоє збереження, Боже. Кожної області, Боже, кожної, Боже, Господь, Боже, району, Боже. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, там, де ворог планує щось небезпечне, Боже, зміни це, Господь Боже, і закрой, Боже, ті проекти, ті домівки, ті багатоповерхівки, Боже, своєю, Боже, Господь, рукою, Боже. Ісус, дякуємо Тобі, Господь, що Ти чуєш нашу молитву в ім'я Твоє, Боже. Амінь.